Друзья, делюсь своїм открытием <laughs> в 47 років. Дивіться, я сьогодні так задумався, а весь світ то тримається на людях, які, я їх, знаєте, як називаю? Їх називаю мисливці, охотники. Ну, рибаки можна ще назвати. Це люди, які, якщо він щось хоче, <laughs> він ні перед чим не остановиться. От. Хто такі мисливці? Да? Дощ, сніг, а він по ріллі йде за тим зайцем там, чи за тою качкою в болоті сидить. Да? І от і у нього там рік за роком може не получаться, і він на 10-й рік крижня якогось зіб'є там в болоті посидить, да? І він щасливий, все, він добився результату. Тобто це люди, ну я не знаю, це чи цілеспрямовані, чи хворі, <laughs> знаєте. Ну я скажу більше, мабуть, це цілеустремлені. Тому що люди, які не бояться пробовать, пробовать і повторять, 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 делать ошибки, це люди, які завжди приходять до якого-то свого результату, який йому нужен. Понимаєте? А є люди, які попробували, не моє, попробували, не моє, попробували, не моє. Так от дивіться, я зараз звертаюсь до людей, у яких отакий стиль життя, стиль поведіння, що от якщо я хочу на ній жениться, от любой ціною я на ній женюсь. Не завтра, не після, ну женюсь. Або якщо я хочу піймати щуку там на 5 кілограм, блін, ну, я приміню все, я дождусь свого, знаєте. І от дивіться, рибаки, да, от ті, хто, наприклад, на удочку там ловлять або на спінінг, він готовий там тисячу раз закинуть, тисячу раз. Він готовий їздить на всіх вихідних, у нього вже лодка, там, у нього вже амуніції там на мільйон. Но він все равно старається ту щуку піймати. Він піймав щуку, все, він кайфанув. Да? Отак, шановні друзі, будуються всі предприятия, бізнеси, хороші сім'ї, там, де люди цілеустремлені. Но є люди, які цілеустремлені, і вони в такому стилі життя живуть. Но вони просто не знають, де цю ціль устремить, понимаєте? Тобто він готовий, дай йому результат, покажи йому результат. Він костями ляже, як казав мій кум, муху молотком в лісі заганяє. Просто не знають, де себе примінити. І якщо ви, друзі, вот такого стиля жизни, що ви готові ради цели своєї сделать раз, два, три, п'ять, сім, 10, лишь бы тільки получить, коли ви бачите, що це возможно. Друзья, ми предприниматели, ми українці, ми в Україні працюємо, ми тут платимо податки. Ми сьогодні можемо разом з вами, об'єднавшись, показати вам концепцію нашого підприємництва, передати вам це, і у вас получится реалізувати свою вот эту цель, мисливську ціль, мету свою в своєму житті. До зустрічі, будьте здорові, знайдіть нас в Телеграм, в шапці профіля є посилання. Пока-пока.